Партнер рубрики Eucerin.
Доброго ранку! Часто у магазинах можна побачити універсальні засоби з позначкою для усіх типів шкіри або специфічні для сухої та чутливої. Чи справді один засіб ефективний і для сухої, і для чутливої, дізнаємося у дерматолога.
Певною мірою так. Особливо це стосується очищення сухої та чутливої шкіри. Власникам названих типів шкіри треба відмовитися від вживання мила на користь молочка чи пінки і вмиватися м'якою водою кімнатної температури.
Після очищення обробіть шкіру тоніком без спирту та сильними зволожувачами у складі. Він прибере залишки забруднень, позбавить відчуття стягнутості, зволожить шкіру та відновить природний рівень pH. При сухій та чутливій шкірі не обмежуйтеся застосуванням лише тоніка. Важливо підібрати відповідний крем.
На мою думку, крем для чутливої шкіри значно відрізняється від крему для сухої шкіри. І для чутливої шкіри потрібно вибирати крем з позначкою для чутливої шкіри, схильної до алергії.
Правильно підібраний засіб прибере почервоніння та подразнення шкіри.
Нормальну шкіру обличчя можна очищувати милом, але я надаю перевагу м'яким гелям та молочку.
Тонізувати її краще лосьйоном на основі рослинних екстрактів, а зволожувати легким денним кремом, бажано з ефектом 24-часової дії.
Креми перед сном за доглядом за молодою нормальною шкірою, на відміну від чутливої і сухої, краще не застосовувати.
А зараз дізнаємося, чи знають наші жінки, як доглядати за шкірою обличчя. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, як доглядати за сухою шкірою?
Конечно, увлажнять ее.
Ну, кремами, увлажнением. Треба купувати крема такі, щоб вони зволожували шкіру, щоб вона була така не лущена.
Нужно, я думаю, что покупать какие-то крема с увлажняющими эффектами, вот, в общем, нужно чаще ухаживать за своей кожей лица, вот, и бывать на свежем воздухе.
Очищение, увлажнение, питание.
Ну, изначально это правильное питание и правильный образ жизни.
Не зловживайте сонячними ваннами, частим пілінгом, душем та краще відмовтеся від басейну з хлорованою водою. Що стосується засобів догляду, то спеціалісти рекомендують обирати перевірені засоби, що продаються в аптеках.
Партнер рубрики Eucerin.